Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить. Хочу сказати ваше життя мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Погоджуємось, приймаємо це для мене, і хай це активується і проявляється в моєму житті. Амінь. Сьогодні хочу поміркувати про те, що Господь через Слово Своє, Він вчить нас, як заробляти гроші, як акумулювати гроші, як зберігати гроші, як вкладати гроші, як витрачати гроші. Господь хоче, щоб ми в цьому питанні були мудрими, і Він хоче нас фінансово благословляти. І в той же час Він хоче давати нам фінансову таку освіту і грамотність, як ми повинні розпоряджатися з грошима, і як Він хоче нас благословляти і в загальному, і точково. І ось я коли читаю повторення закону, я бачу от серце Господа, Він говорить: благословений ти будеш у місті, на полі, Бог хоче тебе благословляти. І через Ісуса Христа ти вже маєш це благословіння, як дитинка Божа. І далі Він говорить: благословений будеш ти дітьми. Тому хай ваша родина буде благословенна, хай ваші діти, вони в руці Господа, хай вони будуть благословенними, і будеш благословений добрим врожаєм. І це стосується і бізнесу, і роботи, і так далі. Бог хоче тебе благословляти. І ось на п'ятий вірш я хочу звернути вашу увагу. Тут написано: благословенні житниці твої і комори твої. Або благословенні житниці твої, да? Кошик житниці, коли, куди все збирається, да? Ну, наприклад, як гаманець або фінансова картка. І не просто житниці, Бог хоче благословити твої комори. Комори або припаси, або склади, комори. А дивіться, от е, з житницями, в принципі, все зрозуміло. Ну, от я е, там отримую зарплату на картку, або там отримую налічкою зарплату. Там зрозуміло все, Бог хоче благословити мене фінансами в загальному. Але дивіться, як тут написано, Бог хоче благословити не тільки житниці, Він хоче благословити комори, припаси, склади. А що в коморі? А в коморі ми щось відкладаємо як припаси, ми щось складуємо, ми щось відкладаємо.
Господь хоче не просто благословляти тебе сьогоднішніми зарплатами твоїми або прибутками. Він хоче, щоб в тебе були ці припаси. І Він хоче благословити тебе в твоїх припасах, щоб вони були, щоб ти щось складав, щоб були ці, написано, не тільки благословенними житниці, а й комори. В коморах, наприклад, є е, картопля, яка на, насіннева, щоб потім з цих грошей ти міг вкладатися в новий бізнес, заробляти. Або в тебе були припаси, коли тобі треба поїхати десь на відпочинок або щось купити. Дивіться, яке серце нашого Господа. Він хоче благословляти. Він хоче благословляти твою економіку, але в той же час Він хоче благословляти і твої комори, твої зберігання, те, що ти акумулюєш, щоб ти потім міг мати можливість це витрачати на навчання, на покупку квартири. Він хоче, щоб у тебе щось примножувалось. Він хоче благословляти з примноженням. Він хоче благословляти не так, щоб ти просто отримав гроші, всю зарплату, всю витратив і залишився без нічого. Він говорить, ні, я благословляю. І я хочу, щоб благословенним була твій прибуток, і щоб благословенними були твої відкладення, твої склади, твої припаси, твої комори. А в коморах там ти потім, я згадую, як я до бабусі спускався в комору, і там була насіннева е, картопля, яку треба було потім е, в, в квітні нам е, садити, щоб знов був прибуток, щоб були плоди. І там були консервація, там багато всього було. І ми потім цим могли користуватися, і це приносило нам насолоду, і це покривало наші запити. Отак сьогодні Господь, Він бачить твою економіку, щоб в тебе було все вдосталь. Бог дає ще міркування, що треба відкладати, воно повинно примножуватись. І Бог говорить, я хочу це благословити. Тому я вірю, що Бог благословляє і благословив і твої житниці, і твої кладові. І ось ми вірш на закінчення. Пошле Господь тобі благословення в житницях, дасть тобі зарплату, роботу, проекти, фінанси, бізнес, прибуток різні, в житницях твоїх і в усякій справі рук твоїх, і благословить тебе на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Тому будь благословений твоїм Богом на всякому місці. Амінь.